Вітаю вас! Знов таки економічне відео для українців на українській мові з розрахунку, що ви подивитесь і захочете стати членом клуба економічної мудрості. Це про економіку. Я дуже вас перевантажувати не буду цифрами, але покажу от один графік. Це структура видатків державного бюджету у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже часто ви говорите брехню, ахінею і так далі. Не позорьтесь. Просто не позорьтесь. Да, я розумію, що політики брешуть, ну навіщо повторюють брехню? Я розумію, що дурні брешуть, ну навіщо бути дурним? Я розумію, що дуже часто кум вам бреше. <laughs> Ще є та є. Значить, дивіться, тут реально показано, куди йдуть гроші. Оці всі срач, ой, всі гроші йдуть на суддів, всі гроші йдуть на депутатів. Брехня, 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 брехня. Да, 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 я розумію, що деяким брехня подобається. Я вам пропоную правду. От дивіться, витрати з державного бюджету України. Це якраз та правда, яка очі ріже. Да, очі ріже. <laughs> Більше всього грошей з державного бюджету України йде на оборону. Бачите, п'ятдесят один відсоток всіх витрат йдуть на оборону. Ніякі не депутати, ніякі не судді. Ну хватить цю ахінею нести. Запам'ятайте раз назавжди. Волонтери, ці всі донати, все це чушь собача. Вона абсолютно ніяк не допомагає українській армії. В упор! Да, тим паче допомагає деяким шахраям, які під виглядом, ну, ви самі знаєте, збирають гроші, а потім ложать в карман. Таке є. Але якщо ви платите податки, ну от за рахунок податків фінансується українська армія. Да, більше всього грошей йде на армію. Ну, половина всього бюджету йде на армію. В першу чергу зарплата. У нас взагалі, якщо подивитись, вісімдесят відсотків всіх витрат на армію зарплата. У нас скаженно велика армія. Е, виплати великі, е, і тому дорога іграшка, що є, то є. п'ятдесят відсотків, да. І це дійсно реальність. Ну там, дивіться, щоб ви зрозуміли, всього за півтора року потратили, ну, більше трильйона, один цілих три десятих трильйона гривень. І от половинка трильйончика, навіть там сімсот, це все армія. Тому у нас на сьогоднішній день, коли говорять, треба донати, <laughs> кое-кому, я думаю, Мерседес купити треба, а не донати. Потім дивіться, куди ще дуже-дуже-дуже багато йде. Бачите, з, е, громадянський порядок, безпека, судова система. п'ятнадцять відсотків. Це поліція, Нацгвардія і, ну, там трішечки судді, трішки дійсно ес бе у і так далі. Більше всього грошей, знов-таки, от більше всього грошей, які виділяють на громадянську безпеку, це зарплата Нацгвардії, ес бе у.
які в зоні бойових дій. Ну, ви знаєте, що їм то плачуть дійсно багато грошей. Суддям там мізер платять. Ну, взагалі суддів доволі мало. І прокуратури мало. І там, да, на сьогоднішній момент, ну, знов-таки, е, а що ж не платить людям? Люди воюють. Ні, ну це ж треба ж розуміти, да, армія окрема, а в даному випадку не... Е, от е, у нас же ви знаєте, що ГРУ воює, знаєте? Да, Ес Бе У воює. І, звичайно, їм треба платити. <laughs> Як ви хотіли, ні, ну майте Бога за пазухою. Люди ризикують своїм життям, і ви ще їм не будете платити. Ну, несправедливо. Тим паче, да, у нас поліції багато, але ж не забувайте, що без поліції не буває. Якщо повністю брати поліцію, будуть бандюки. В дев'яностих роках у нас поліції не було, були бандюки. Так що можете лаяти поліцію, але <laughs> зарплату платити треба. Тому от. Далі, соціальний захист – це пенсії. У нас е, грошей в пенсійному фонді не вистачає, тому що наші ФОПи не хочуть платити єдиний соціальний внесок. Да, да, всі хитрі, всі розповідають, які вони працьовиті, які вони шахраї, платити не хочуть. Тому у нас дійсно з державного бюджету, що протирічить, ну, як би сказати, моделі, беруть гроші, заливають пенсійний фонд і виплачують дуже маленьку пенсію. Якщо цього не робили б, то пенсії не було б що платити. Це факт. Без допомоги з, ну, з державного бюджету пенсії, на пенсії грошей не вистачає. От така от ситуація. Ну, я розумію, розумію, що якщо ви скажете любому ФОПу плати податки, він скаже, да ви що? А як ми з кумом красти будемо, да? Обслуговування державного боргу. Ну це якраз от не проблема. Ну, ми реструктуризували державний борг, і оце, от то, що обслуговування, це гривня. Гривня це не проблема, тому що це по кругу гроші пройшли. Більша частина грошей йде в державні банки, а потім державні банки платять податки. <laughs> Не дивитись, така система. Трансфери місцевим бюджетам – це зарплати вчителям. У нас на сьогоднішній момент, що ви зрозуміли, така модель. Якби вчителям, вчителями займається місцевий бюджет, і школи і так далі. Але зарплату треба? Треба. Грошей них не вистачає. Тому з державного бюджету виділяють гроші, бачите, п'ять відсотків. Ці гроші розходять по місцевим. І далі вони доходять, ну, до рівня села, міста, містечка і так далі. У нас дуже багато вчителів. Дуже багато. Треба урізати, урізати, урізати. Ні, я не жартую. Но якщо брати європейські країни, інші, співвідношення учнів, вчителів у нас надмірно велике, дуже багато вчителів. І це проблема. Учителів багато, толку мало. Але, ну, поки як є. От дивіться, да, на сьогоднішній момент, якщо ці гроші не давати, ну, в учителів взагалі зарплати не буде. Ну, це ж, ну, це ж нереально, треба ж платити. Потім медицина, да, да, всі матюкають, ой, як погано, погано. <laughs> У нас теж дуже багато лікарів, надмірно багато, не дивуйтесь. І теж та сама ситуація, платити треба, да, да. Тому от бачите, є. Бачите, от підтримка економіки, оце дороги. Ремонт, це все, дороги, ремонт, це і так далі. Всього-навсього два, мізер, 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 дуже мізер.
Надмірним. Отам один відсоток освіта – це вища освіта. Ну, просто у нас от така забавна система, і в нас дійсно, ну от, от там це, ну, небагато, небагато. Ну, там дійсно, чесно говоря, і загальнодержавні функції – це от держслужбовці. Да, да, да. Ой, трандежа, держслужбовці. Да ні. У нас на держслужбовців витрачається мало грошей. У нас свити, у нас армія. Але трандежа, шуму, крику, ой, там. <laughs> А давайте не будемо платити зарплату держслужбовцям. Давайте! Нічого не дасть. Давайте не будемо платити зарплату військовим, а? А? <laughs> Да, да, ви праві. Ну, це ж наша проблема. Дурнуваті поради всі можуть давати, щось розумне ні. Тому, тому ви все бачите. Да, дійсно, у нас війна. Да, дійсно, більше всього грошей йде на армію. Ну, від тому числі, бачите, поліція, ес бе у і так далі. Да. На сьогоднішній момент, якщо сплюсувати от тих п'ятдесят один і чотирнадцять, ого, да. Да, дійсно, ну, фактично в нас, ну, це считай, майже сімдесят відсотків бюджету йде, да. А війна дуже дорога іграшка, дуже, дуже, скажено дорога. Я вам багато разів говорив, що краще мир, краще мир, але ж... <laughs> Але виходить політик кричить, ви що? Війна! Це ж так добре! А, да, да, да. Це дуже дорого. І тому, коли от міністр фінансів говорить, треба підняти податки, то ви самі бачите, треба гроші. Так як війна дуже дорога іграшка, її треба фінансувати, і для цього треба гроші, гроші, гроші. В першу чергу на зарплати військовим. Тому що у нас більше всього з усіх, ну, от, на оборону це зарплата військових, військових. Ну, ви самі не гірше мене розумієте, якщо б не платити зарплату, або платити мало, це нереальна війна. Це просто нереально. Тому на сьогоднішній момент підвищення податків буде і треба гроші, щоб платити зарплату військовим. Армія – іграшка дорога, а війна – іграшка дуже дорога. І нічого, ну так поміняти, переробити нереально. А от оце реальне відео про реальну економіку. Так що не забувайте ставати членами клубу економічної мудрості, там є кнопочка спонсорство, і у вас буде все дуже добре. До побачення.